У цьому відео покажемо основні налаштування на Kwiga, на що звернути увагу одразу після реєстрації, а що може знадобитись вже під час використання платформи. Меню налаштування доступно в верхній частині інтерфейсу. Достатньо натиснути на нього і вибрати, що саме необхідно налаштувати. Пройдемо по порядку по кожному пункту налаштувань і розберемо, для чого це може бути корисним. Кабінет. Тут можна додати зображення, назву вашого кабінету, це назва проекту, яка відображатиметься на сторінці з курсами та в листах, та публічну особу кабінету, ім'я експерта або назву школи, що відображатиметься на сторінках школи. Піддомен. Можете вибрати, змінити для вашої сторінки унікальне ім'я у мережі, змінити назву піддомену та натиснути кнопку «Зберегти». Якщо ви не бажаєте використовувати піддомен на Kwiga.com, ви можете підключити свій. Зверніть увагу, що після зміни наявного піддомену на Kwiga або підключення свого, всі старі посилання на продукти стануть недоступними, тому ці налаштування рекомендуємо зробити відразу до публікації продукту та додавання контактів. Тут же є створення додаткового кабінету. Це зручна опція, якщо необхідно розділити різні продукти, розділяючи дані контактів і безпосередньо продуктів. Потрібно для продюсерських центрів, коли запускається кілька проєктів із різними експертами. В кожному проєкті ви можете додати експерта, кураторів та адміністраторів. Вони працюватимуть незалежно один від одного, а ви отримаєте можливість контролю та аналітики в одному місці. А також кнопка «Деактивувати кабінет». Ця кнопка для видалення кабінету, але ми сподіваємося, що вона вам не знадобиться. Наступне меню налаштувань – особисті доступи. Персональна інформація. Можна додати фото особистого профілю, вказати чи редагувати поля з іменем, прізвищем. Вони будуть відображатись на платформі біля ваших повідомлень і у верхньому правому кутку над назвою кабінету. Тут експерт чи куратор може відредагувати адресу електронної пошти. Ця адреса буде використана для входу до облікового запису та отримання повідомлень, у тому числі для паролів для входу в кабінет на платформі. Та номер телефону. Вказуйте лише той номер, до якого ви маєте доступ, оскільки вказаний номер буде використаний для оповіщень та отримання кодів верифікації. Вказати країну та часовий пояс. Ці поля потрібні для коректного відображення подальших налаштувань продуктів. Наприклад, час початку занять у налаштуваннях курсу буде прив'язаний до вказаного часового поясу. На вкладці «Управління доступом» можна встановити «Змінити пароль». При зміні пароля необхідно підтвердити особу. Код підтвердження буде надіслано на електронну адресу. Також можна налаштувати спосіб входу. Двоетапна автентифікація – найбільш надійний метод, оскільки щоразу при вході вам потрібно буде вводити пароль і код підтвердження, який буде надіслано на електронну адресу. Вхід тільки за паролем. Класичний варіант, що встановлюється спочатку при реєстрації. Вхід лише за кодом підтвердження. Відключає введення пароля, доступ до особистого кабінету надається лише через код підтвердження, що надходить на адресу електронної пошти при вході до Kwiga.com. Доступ з управління.
Ці налаштування потрібні і важливі для проєктів, в яких, крім власника, є куратори, техспеціалісти або кілька спікерів. Можна додати скільки завгодно додаткових користувачів та налаштувати для них однаковий чи різні рівні доступу. За замовчуванням на платформі додано групу з повним доступом, але можна створити та додати свої налаштування, наприклад, для кураторів. Перейти на вкладку «Групи», додати групу, вказати назву та опис за допомогою галочок, визначити рівень доступу. Наприклад, для кураторів можна залишити доступ до базових особистих налаштувань і визначити рівень доступу до продуктів, залишивши загальний доступ, або, якщо куратор відповідає за певний курс, персоналізувати та за допомогою галочок встановити рівень доступу, перегляд та куратор. Доступи можна змінювати та редагувати, закрити або дозволити доступ до редагування продуктів, розсилок, контактів тощо. Після завершення налаштувань натисніть «Зберегти». Ви можете в будь-який момент повернутися до них, щоб розширити або навпаки обмежити рівень доступу для окремого користувача або групи. На вкладці «Користувачі», щоб додати куратора, натисніть кнопку «Додати користувача». Далі необхідно вказати ім'я, адресу пошти, номер телефону, вибрати групу та натиснути «Зберегти». Після додавання на пошту новому користувачеві надійде повідомлення з посиланням для входу в особистий кабінет. Меню налаштування маркетингу. Ці налаштування важливо зробити на старті, до додавання учасників до продуктів, зокрема заповнити контактну адресу в рекламних листах. Налаштування маркетингу дозволять вказати пошту відправника, адресу для надсилання листів. У полі від імені за замовчуванням вказується назва вашого кабінету. Можете вписати будь-яку іншу. Адреса електронної пошти відображає електронну адресу відправника, яку побачить одержувач. Ми рекомендуємо залишити це поле як є, щоб використовувати адресу електронної пошти Kwiga за замовчуванням, яка була персоналізована для вашого аккаунту. Reply to адреса. Вкажіть адресу, куди повинні надходити відповіді на всі листи, надіслані вашим учням з Kwiga. Ще одне важливе налаштування – мова системних листів. За замовчуванням листи надсилаються мовою одержувача, яку він вказав в своєму профілі. Ви можете встановити єдину мову, незалежно від установок одержувача. Контактна адреса в маркетингових листах. Інформація з цього розділу відображатиметься у листах відповідно до міжнародних законів про боротьбу зі спамом. Важливо вказати країну, місто, область, поштовий індекс, назву та адресу компанії, логотип компанії. Після створення облікового запису автоматично підставляється назва кабінету, але за бажанням ви можете завантажити власне зображення, і воно буде розміщене у верхній частині ваших маркетингових листів, а також ви можете продублювати логотип на сторінки з продуктами. Рекомендуємо завантажити маленький прозорий логотип. Прев'ю для месенджерів. Якщо тут додати зображення, воно відображатиметься в месенджерах при передачі посилання на проект. Налаштування сайтів.
На цій вкладці можна прив'язати свій домен, піддомен до сайту на платформі Kwiga або переглянути налаштування піддоменів, вже прив'язаних до кабінету. Оповіщення. На вкладці Оповіщення можна налаштувати, як ви будете отримувати повідомлення на платформі. Є два канали: на електронну адресу або в модуль сповіщень. На дзвіночок у правому верхньому кутку. Працюємо над додаванням ще одного каналу – Telegram. За допомогою перемикача вибрати «Отримувати сповіщення за всіма продуктами» або за допомогою галочок тільки за деякими. Налаштувати оповіщення щодо продуктів у розділі «Коментарі та практика» або за пропозиціями. Інтеграції. Для налаштування інтеграції з різними зовнішніми сервісами можна перейти до меню інтеграції. Зокрема, для підключення однієї з доступних платіжних систем. Список доступних інтеграцій постійно поповнюється та розширюється. API. З допомогою цієї вкладки зможете знайти документацію, активувати API та отримати дані для налаштування інтеграції з API. Основними налаштуваннями на старті є налаштування кабінету, маркетинг налаштування та інтеграції з платіжними системами. Якщо у вас виникли питання, пишіть нам. Контакти знайдете в описі під відео.